Ну що ж, шановні чоловіки, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 роки. Якщо вам виповнилося, ви зможете перетинати державний кордон України на виїзд з України. Ця норма, друзі, з'явилася нещодавно, але ніхто ще вам про неї не розповідав. Проте в мої руки потрапила інформація, яку я вам сьогодні, знову ж таки, друзі, хочу зачитати. Тому я сподіваюся на максимальний ваш репост, тому що критики, яка зараз є в моїй голові, їй просто немає меж. Тому що якщо ви, знову ж таки, з простої сім'ї, то вам нічого не буде світити. Але, можливо, якщо ви потрапите під цю норму. Тому, шановні батьки, шановні діти, шановні старші люди, у кого є родичі, яким віком від 18 до 25 років, вони чоловіки або ж військовозобов'язані, вам треба додивитися це відео до кінця і обов'язково написати свою думку. А що ж ви думаєте? Хто ж до цієї категорії буде належати? Чиї будуть це діти? Отож, друзі, правила перетинання державного кордону громадянами України доповнено новою нормою. У період дії воєнного стану чоловіки віком від 18 до 25 років, які проходили військову службу за контрактом у Збройних силах України або в розвідувальному органі Міноборони, укладеним на умовах, передбаченим абзацом 4 частини 3 статті 23 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, та які до укладення такого контракту не проходили військову службу, крім базової, можуть перетнути кордон за умови виконання правил перетинання державного кордону та наявності довідки, форма затверджена Міністерством оборони України, виданої командиром військової частини, керівником ТЦК та СП, керівником підрозділу розвідувального органу Міноборони із зазначених відомостей, знову ж таки, щодо укладення контракту, військово-облікового документа. Довідково норма стосується контрактів, укладених під час дії воєнного стану строком на один рік. Я вам поясню простіше. І джерело це, друзі, постанова, знову ж таки, Кабінету міністрів України від 31 грудня 2024 року, номер 1536. Тому кожен, хто хоче з вас ознайомитися з цією постановою, 1536 її номер. 31 грудня всі прийняли її. Ну, напевно, з них ніхто Новий рік не святкував, тому що саме 31 грудня, я хочу вам сказати, ну, точно вони всі працювали, знаєте, аж ніс чешеться. Це означає, що я говорю неправду, бо вони точно не працювали. Проте хтось прийняв, знову ж таки, цю постанову. І я хочу вам сказати, що Точно будуть виїжджати тільки ті хлопці, які воювали. Кожного разу, коли я чешу ніс, то це означає, що я брешу. І це означає тільки в тому випадку будете ви виїжджати, якщо ви син якогось магната. Ну або ж тої людини, яка не хоче, щоб її син йшов захищати територію України. Ви ж розумієте, це з'явилась легальна можливість для тих хлопців, які хочуть покинути територію України в легальний спосіб завдяки цьому новому, знову ж таки, цій новій нормі, постанові, яка з'явилася. І скажіть, будь ласка, дорогі військові або ж родичі військових, напишіть мені відповідь в коментарях. Як ви думаєте, чи дійсно на сьогоднішній день існує така можливість, що ти підписав контракт на один рік і ти повернувся назад? Тому що, наскільки мені відомо, то всі, хто підписали контракт, вони не повертаються. І навіть ті, що підписували на один контракт, вони знову ж таки не хочуть повертатися, тому що там залишаються їхні всі побратими. Але, звісно, я там не був. І я не можу це коментувати, проте я запитую у вас. Можливо, у вас є досвід, то поділіться, будь ласка. Люди, які проживають за кордоном дуже давно, такі як я, хочуть знати про це для того, щоб орієнтуватися в інформації, яку нам подають. Тому що, на мою думку, це створено лише для того, щоб діти тих, знову ж таки, в лапках наших справжніх патріотів, які тільки на телебаченні патріоти, а вживу вони зовсім інші люди, то саме їхні діти будуть мати можливість офіційно перетинати державний кордон. Ну, а звісно ж, хто старше 25 років, ну тут вже буде питання, знову ж таки, вирішальне. Тому що до 25 років діти, знову ж таки, здобувають вищу освіту за кордоном, і саме такі громадяни зможуть собі виїжджати без проблем за кордон. А до того часу, поки, знову ж таки, щось зміниться, ну вони ще якусь норму придумають, але ви ж знаєте, це все не для простих громадян. От скажіть, будь ласка, скільки петицій зараз створюється, щоб присвоїти народного героя України посмертно? Скільки їх приймається? Декілька місяців розглядаються зараз ці петиції, грошей в бюджеті немає. Вони наобіцяли всього. Зараз мобілізаційний вік ще до 18 років знову ж таки опустять. Вони знали, що вони це зроблять. І вже зараз, друзі, вони обнизять невдовзі цей вік після виборів 25 травня. Але перед цим діти від 18 до 25 років всіх наших можновладців, менеджерів виїдуть за кордон для того, щоб їх вже не мобілізовували. Ви розумієте це? Я сподіваюся, що так. Тому, друзі, готуйтеся до найгіршого. Буде те, що буде, надіємося на краще. І Я хочу вам сказати наступне, що якщо вашим дітям ще немає 18 років, я вам рекомендую задуматися. Рішення ви приймаєте самі. Сьогодні вже 17-річні говорять, якщо ви до липня місяця не станете на військовий облік в ТЦК, ну то у вас будуть штрафи. Або ж, знову ж таки, штрафи всім тим, хто не отримав повістку. Проте, згідно з Конституцією, я вам хочу нагадати, якщо ти не отримав довідку власноручно, не розписався, що ти її отримав, то ти не несеш жодної відповідальності. Вони придумали собі там пошту розсилати повістки людям, яких в Україні давно немає, таких як мене. Я з 2017-го, навіть 16-го року не живу в Україні. І що мені тепер з цим робити? Повертатися назад в Україну? А хто подбає про мою сім'ю тут в Польщі, яка родом з Польщі і яка не зможе без мене? Тому що я утримувач сім'ї, так як і кожен чоловік, кожен батько. Я хочу, щоб моя дитина бачила мене все своє життя, допоки я могтиму функціонувати. Отож, друзі, я хочу, щоб ви знали, що наші менеджери приймають та для кого. І якщо ви належите до тієї категорії 18-25 років, які служили за контрактом, ну то вам, знову ж таки, за посиланням, яке буде в описі під це відео. І, звісно, я тільки хочу нагадати, що ви маєте можливість, перебуваючи в Польщі, зробити страховку на авто по оптимальним цінам з компанії Starmak Finance. Бо моє завдання як українця, який інформує завжди українців за кордоном, це допомогти вам спростити ваше життя та зекономити хоча б на чомусь, на чому можна, або ж отримати якісну послугу. Це цільові аспекти, які переслідують мене в моєму житті, а я ділюся ними із вами. Тому всі корисні посилання ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Сергій Пех поганого не порекомендує. Проте знайдуться хейтери, яким я дякую. Дякую за те, що ви слідкуєте і надалі дивитеся мої відео. Нехай вам щастить.